2800 – саме стільки оперативних втручань було проведено у відділенні урології у 2023-му спеціалістами Хмельницької обласної лікарні. Власне, про те, із якими симптомами необхідно звертатися до спеціаліста, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо нашого гостя. Це Олексій Підмурняк, завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні, заслужений лікар України, доктор медичних наук. Олексію Олексійовичу, ми вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Олексію, так склалося, що ми у вересні маємо День хірурга, у жовтні День уролога. Насправді ці спеціальності тісно взаємопов'язані з вашим професійним життям. Якщо ми говоримо загалом за ці напрямки, наскільки наша галузь, наскільки відокремлення, так, якщо ми говоримо про урологію, хірургію, наскільки змінилося в Україні, наскільки змінився підхід і чи якось на ці процеси вплинула повномасштабна війна і повномасштабне вторгнення?
Загалом розуміння загальної хірургії і хірургічних навичок, вони ідентичні для всіх хірургічних спеціальностей, тому і під час навчання в медичних університетах спочатку вивчається загальна хірургія, а потім вже йде спеціалізація. В Радянському Союзі в 1954 році була виокремлена урологія як такова спеціальність з загальних хірургічних спеціальностей, які взагалі було. На сьогодні сама хірургія і урологія, зокрема, стає надзвичайно апаратною медичною спеціальністю. Якщо раніше під час поступлення пацієнта і планування оперативного втручання необхідний був лише там досвід, якісь клінічне відчуття і бажання прооперувати, і тоді вже хірург з досвідом міг приймати рішення під час самих операцій, то на сьогоднішній день то обладнання, яке є безпосередньо і в обласній лікарні, дозволяє з 99% впевненістю і точністю ставити діагноз в урологічних хворих, і тому ми розуміємо вже, з якою патологією маємо справу, яку операцію планувати і що буде виконано під час самої операції. Що стосовно розвитку під час повномасштабного вторгнення, то спочатку було важко. Але завдяки підтримки і військової адміністрації, і партнерів ми отримали стільки обладнання, скільки ми не отримали за останніх там 10 чи 15 років. І на сьогоднішній день те обладнання, яке ми маємо, воно провідних фірм і то саме, яке виготовляється, використовується в провідних клініках там Австрії, Німеччини, Швейцарії, тому що фірми, які виробляють це обладнання, вони забезпечують по всьому світу однаково. І нам дало це змогу використовувати високотехнологічне обладнання для швидкої, своєчасної і точної діагностики, плюс ще лікувальне обладнання, яке ми використовуємо для виконання ендоскопічних втручань.
Тим більше, що на сьогоднішній день 85% втручань виконуються малоінвазивно, так звано ендоскопічно. По-перше, це дає можливість зменшити операційну травму, зменшити в післяопераційному періоді період перебування в стаціонарі, зменшити кількість лікувальних заходів, які необхідно пацієнту, щоб він одужав, і швидше його відпустити додому для того, щоб він працював, служив, допомагав, виконував свої ті соціальні значимі функції, які виконує здорова людина.
Ну, Олексію Олексійовичу, брехати, певно, ми не будемо, що дійсно є така категорія пацієнтів, які все ж таки намагаються чи консультуватися, чи звертатися до спеціалістів в інших, наприклад, так, областях чи обласних центрах України. Чому це залишається досі стереотипом, що десь ще ми проконсультуємося, чи недостатньо інформації вони отримують, до прикладу, і яка ланка мала б інформувати про те, що ми маємо необхідне обладнання, сучасне обладнання?
Ви розумієте, питання в тому, що пацієнт звернеться до когось ще за думкою, це нормальний підхід в всьому світі. Це називається друга думка, і це використовують всі провідні фахівці, тому що пацієнт повинен довіряти. І він повинен звертатися лікуватися того лікаря, якому він довіряє. І якщо відбувається лікування ніби як силоміць, тоді коли пацієнту кажуть, ви вже нікуди не попадете, вас же там ніхто більше не проконсультує, вам не нададуть належну допомогу, пацієнт може довіряти, а може в нього там закрастися недовіра, і він буде прискіпливо перепровіряти всі дії, які можуть бути. Тому, отримавши другу думку, пацієнт може проконсультуватися в інших лікувальних закладах. Якщо ми на сьогоднішній день хочемо бути і виступаємо лідерами медичної думки і медичного досвіду в Хмельницькій області і не тільки, то для нас навіть плюс, коли пацієнт, проконсультувавшись де-інде, приїжджає до нас і розуміє, що я зробив неправильно, що уїхав звідси, а потім знову повернувся, тому що в багатьох областях кажуть, о, ви ж з Хмельницької області, чого ж ви до нас приїхали? Їдьте до себе, там все роблять, і ми у них і вчилися. Тоді для пацієнта з повною впевненістю, що він робить правильно, залишається в нас, ми його оперуємо, і він переконується, що його вибір правильний. Тому я особисто стимулюю для пацієнтів почути іншу думку, тому що після цього пацієнт розуміє правильність свого вибору, і це піднімає його самооцінку. І, відверто скажу, такі пацієнти одужують швидше, коли вони довіряють більше.
Пане Олексію, якщо відверто, дійсно не усі медичні заклади України можуть мати в доробку відділення, в яких можуть бути прооперовані, так, онкологічні захворювання. Десь є онкологічний центр, десь є окремо відділення при лікарнях. Власне, в Хмельницькому ми маємо і центр, і відділення, де такі оперативні втручання відбуваються. Олексію Олексійовичу, наскільки це, ну, збільшує можливість прооперувати більшу кількість пацієнтів і взагалі які можливості відкриваються в даному випадку для пацієнта?
Ми оперуємо всю патологію, яка є на сьогоднішній день в урології в Україні, і, скажімо, 90% патології, яка існує в світі, починаючи з самої простої, там, так називаємо мала урологія, і закінчуючи трансплантацією, в тому числі і в проміжку є досить складний підрозділ, це онкологічна допомога, яку ми також надаємо в повному обсязі. Сама хірургія дуже залежна від м'язевої пам'яті і вміння оперувати просто. Не обов'язково мати там вміння оперувати лише онкологію чи вміння оперувати лише аномалію розвитку. Загалом сама можливість оперувати і хірург краще оперує тоді, коли він оперує багато, коли він оперує складні випадки. Я не говорю про те, що хірург повинен навчатися на пацієнтах, оперуючи. Він до цього йде поступово, і для того, щоб стати нормально оперуючим хірургом, піде близько 10 років. Все залежить від того, наскільки читає хірург, який хоче оперувати, наскільки він спілкується з іншими колегами, які мають більше досвід, і наскільки він прагне здобути нові знання. І поступово набуваючи вміння оперувати, він опановує різні, в тому числі і при аномаліях розвитку, при онкологічній патології, і при звичайні, скажімо, не такі фінансово і морально затратні, як мала урологія. Дякуючи тому, що ми виконуємо більше 2800 операцій, ми маємо можливість мати такий досвід і виконувати найскладніші оперативні втручання. Це дає нам можливість запрошувати пацієнтів, вони до нас приїжджають, і ми з кожним роком розширяємо наш спектр оперативного втручання разом з тим, як розвивається урологія в світі.
2800 оперативних втручань – це впродовж минулого 2023 року.
Так.
А якою нині є тенденція, якщо ми беремо відділення Хмельницької обласної лікарні?
На сьогодні, якщо підбиваючи підсумки за півроку роботи, це там липень місяць, ми виконали 1480 оперативних втручань. Якщо буде зберігатися така тенденція, ми вийдемо на аналогічні показники, там плюс-мінус в межах статистичної похибки. Це стала цифра, ми її збільшуємо з кожним роком, можливо, вона там не має там, в два-три рази збільшення, але і пацієнтів стільки немає, і патології стільки немає, щоб вчора ми оперували 100, а сьогодні ми будемо оперувати 300. Тим більше, що 22-й, 23-й роки такі були важкі роки і для медицини планової в тому числі, тому що люди виїхали з країни, Вони перебували і перебувають в зоні ведення збройного конфлікту на війні, і їм, скажімо, немає можливості планово приїхати і лікуватися. Вони вже приїжджають до нас тоді, коли виявилася хвороба, яка не дозволяє їм виконувати свої безпосередні, важливі для держави і людей функції, і вони до нас приїжджають на операції. Але на сьогоднішній день ця цифра стабілізувалась і, в принципі, ми готові далі розширятися не тільки за рахунок того, що ми можемо розширяти територіально наше відділення, а й за того, що ми швидше діагностуємо, краще оперуємо, і пацієнти швидше одужують, і вони менше перебувають на ліжку, швидше йдуть додому.
Ну, дійсно, ми з вами говоримо про медицину в умовах війни, і це вже впродовж майже 3 років цей процес відбувається, якщо ми говоримо про повномасштабні, так, події. Чи доводилося оперувати спеціалістам під час сигналу і звуку повітряної тривоги за от ці понад 2,5 роки?
Так, да, доводилось. Питання в тому, що в нас в обласній лікарні обладнані всі необхідні умови для оперативного втручання в бомбосховищі. Но ми не можемо спланувати, коли буде військова атака. Ми починаємо операцію, коли починається тривога, там, де ми можемо припинити свою діяльність, ми можемо припинити. Там, де не можемо припинити, ми продовжуємо оперувати, як би воно не було. Спочатку це було дуже страшно, потім просто страшно, а зараз є, як є. Робимо, встаємо, оперуємо.
Реалії життя.
Завдяки підтримці і оснащенню в нас в лікувальному закладі не виключається забезпечення світла, в нас не припиняється подача кисню, в нас не припиняється робота, скажімо, життєво важливих структурних підрозділів, як то там реанімація, лабораторія і інше. Все інше, фахівці, які не задіяні в наданні допомоги, вони спускаються в бомбосховище і там, в принципі, перечікують сигнали тривоги. А далі продовжуємо свою роботу.
Пан Олексій, можливо, наступне запитання буде не надто таким серйозним, але в будь-якому випадку дійсно є такі пацієнти, кого направляють за консультацією до хірурга, так, до вузького спеціаліста. Вони бояться чого? Тому що вони десь в якійсь мірі розуміють, що хірург – це та людина, яка від хірургічного втручання відмовляти не буде точно. Як не боятися хірурга, так, пацієнту, і що вона такі, ну, скажімо так, навіть не закиди, але все ж таки думки пацієнта майбутнього можете сказати. Чому так? Чому так складається?
Це, я так думаю, стереотипи, але, в принципі, це нормально, тому що якщо людина чогось боїться, то вона подумає декілька разів, там, зробити це чи не зробити. Загалом, з досвідом, коли хірурги набувають свій досвід, Йому хочеться виконувати складніші операції, важливіші операції, і тому при першому зверненні пацієнта до хірурга, який має певний досвід і виконання операції, він не завжди почує, що давайте бігом, я вас вже завтра прооперую. Буде запропоновано декілька варіантів вирішення, тому що пацієнт повинен дійти своїм логічним мисленням до необхідності виконання операції. Якщо він зустрічає на своєму шляху молодого фахівця, то по великому рахунку так побудована система медичної допомоги, що всі ці пацієнти розглядаються на спільних нарадах за участю завідувачів відділення, старших спеціалістів, і при великому бажанні молодого спеціаліста прооперувати, якщо немає показів до цих операцій, йому просто не дозволять це зробити. А якщо є необхідність, але в нього немає досвіду, то поруч стане досвідчений хірург і молодому допоможе. Або виконає, і пацієнт, молодий буде хірург дивитися. Тому боятися треба, але треба і довіряти. Повірте мені, що на сьогоднішній день немає необхідності хірургу робити операції заради операції. Все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб пацієнту стало краще, пацієнт одужав, і він задоволений пішов виконувати свою роботу. Так само, як ми виконуємо свою роботу.
Олексій Олексійович, якщо ми говоримо про урологію, це ж не лише про пацієнтів-чоловіків, це і жінки.
Так.
Це теж стереотип, який закладається часом.
Ми пролікували, у нас на сьогоднішній день, у 2023 році, 56% це перебувають чоловіки і, відповідно, 44% це жінки. Стереотип є і, в принципі, ну, ми не переймаємося тим, щоб там поміняти цей стереотип, тому що ті, хто приходить до нас, спілкується з нами, вони розуміють, що це не є абсолютно ніякою проблемою, це такі уяви і є таке. В принципі, ті оперативні втручання, які ми виконуємо не лише при там якихось там статевих органах, а при оперативні втручання на сечовій системі однаково, що у чоловіків, що у жінок. Хворіють, в принципі, однаково.
За останні роки змінилися наші медичні заклади, якщо ми говоримо так про державні, про комунальні. І дуже часто на те, коли от запитують, а чому ж ці зміни відбуваються, можна почути від фахівців медичної галузі, від лікарів, медсестер, що процес навіть дійсно одужання, він пришвидшується. Так? Чому? Тому що ти сприймаєш навіть і візуально, зорово от ті комфортні умови, елементарно, так, щось нове і сучасне. Якщо ми говоримо про Хмельницьку обласну лікарню, як вона теж змінилася за ці роки, і чи дійсно от ви теж готові сказати, що і от зовнішній вигляд, комфортні умови, сервіс, він теж впливає в якійсь мірі на процес одужання і або навіть прийняття ситуації, що дійсно потрібно от цей процес, зокрема лікувальний, пройти разом із лікарем, разом із рідними?
Ми коли <clears throat> закінчували медичний університет, в нас була кафедра соціальної гігієни, і ми вивчали абсолютно чітко, якого кольору мають бути стіни, до якого рівня має бути викладена плитка, які розміри цієї плитки були. І то, що ми бачили, коли приходили в поліклініки і в стаціонарі, воно так викарбувалося в нашій пам'яті, що це лікарня, і просто туди не хочеться йти, і де би ти таке бачив, зразу розумієш асоціацію з лікарнею. На сьогоднішній день підхід полягає в тому, щоб якомога ближче зробити умови, схожі на умови перебування вдома. Меблювання зовсім інше, кольори зовсім інші, окраска стін зовсім інша. Ну, в хірургічному стаціонарі заборонено там вазони, коври, дорожки, але все інше, в принципі, дозволено, і ми намагаємося створити такі щось схоже на перебування в домашніх умовах. І пацієнту це приємно, це відволікає від якихось стереотипів, де лише один погляд викликає боязнь того, що зараз якийсь укол зроблять тобі, там, чи щось там вирвуть, там, ще щось. Ну, в принципі, ми намагаємося від цього відходити. Ну, розумієте, для пацієнта комплекс дуже важливий. На першому місці це одужання швидко і без ускладнень. На другому місці, тоді, коли приходять його відвідувати і підтримувати його, розуміють, що вони в тому місці, де убезпечені від якогось ускладнень, убезпечені від ускладнень і всього іншого. Тому це має підсвідомо впливати також.
Олексій Олексійович, ви говорили про те, що 56% пацієнтів – це чоловіки, ну, ми так орієнтуємо, 44% – це жінки.
Угу.
Якщо ми говоримо про проблематику, то все ж таки з якою звертаються найчастіше? Тобто де вже доводиться дійсно працювати як уролог, як хірург з пацієнтами? Про що йде?
Якщо ми говоримо про <clears throat> амбулаторні поліклінічні прийоми, ті, які ведуться в поліклініки, то це, як правило, інфекційні захворювання. Хронічні цистити, простатити, пієлонефрити – це найчастіше в поліклініці. Якщо ми говоримо про госпіталізацію і виконання оперативних втручань, на першому місці сечокам'яна хвороба. Із тисячі поступивших пацієнтів чи із тисячі виконаних операцій, 600 операцій буде виконано при сечокам'яній хворобі. 20% пацієнтів – це з пухлинами, які ми виконуємо. Решта – це аномалія розвитку і інші там інфекційні захворювання, які не лікуються в поліклініці. Нам приходиться цих пацієнтів оперувати. Серед пухлинних процесів 80% це злоякісні процеси, 20% це доброякісні процеси, які ми оперуємо. На сьогоднішній день ми опанували і поставили на поток такі складні оперативні втручання, як радикальна простатектомія, вона виконується відкрито, лапароскопічно, і виконуємо радикальні оперативні втручання при пухлинах сечового міхура цистектомії, тобто видалення повністю сечового міхура, також ми виконуємо це лапароскопічно.
І заміщаємо видалений сечовий міхур кишкового пацієнта, що дозволяє йому позбавитись повністю злоякісної пухлини і відновити звичайний природний акт сечопуску, що це дуже важливо, а не ходити пожиттєво з якимись трубочками. Досить складні великі оперативні втручання при пухлинах нирки, особливо якщо задіяні тромби в магістральних судинах, де треба виконувати оперативні втручання або разом з судинними хірургами, але ми вже опанували, виконуємо ці оперативні втручання самі урологічною бригадою.
Пане Олексію, а те, який метод буде задіяний, це відбувається спілкування з пацієнтом, чи це суто вже, ну, скажімо так, певна переконана думка лікаря, хірурга, яким саме методом буде зроблено те чи інше оперативне втручання? Чи часом є вибір, в залежності від діагнозу, від стану, від ситуації?
Вибір завжди повинен бути. Ми, в першу чергу, при виконанні оперативних втручань, якщо ми говоримо про онкологію, на першому місці стоїть ефект і радикальність. Тобто, якщо лікар володіє і тою, і тою методикою, але він розуміє, що радикальніше буде виконати відкрито, то він повинен виконувати це відкрито. Якщо у пацієнта є вибір, і він прочитав, знає, або хтось із близьких родичів вже прооперований такою методикою, він каже, от я хочу такою методикою, то виконую. Ну і друге, якщо є загальна тенденція розвитку світової медицини як такової, ми повинні робити не те, що нам зручно, а то, як рухається медицина. І ми повинні опановувати сучасні методики, тому що ці методики, вони опановуються з-за того, що стає краще пацієнтові. На початку опанування методики її важко. Хірургу складно поміняти стереотипи підходу до операції, це тривалий, криве навчання, але внаслідку виграші завжди залишається пацієнт. І ми повинні думати в першу чергу про ефект для пацієнта. Тому всі ті нові технології, які є в світі, ми повинні, зобов'язані їх опановувати у себе. І тим більше, що на сьогодні є така можливість, бо лікарня за підтримки ради, адміністрації і партнерів оснащена на сучасному рівні, і все те обладнання, яке необхідне, ми отримаємо.
Завжди хочеться говорити про профілактику. І кожен лікар переконаний в тому, що краще будь-що профілактувати, це, певно, знає кожен. Якщо ми говоримо от зараз про таку певну сезонність, то як би могли б профілактувати, якщо ми говоримо про таку проблематику, да, не якусь спадкову, так, в урології, зокрема. На що звернути увагу з початком холодів, холодної осені?
Я неодноразово кажу, що лікар до здорового ведення способу життя по великому рахунку ніякого відношення не має. І, можливо, деякі рекомендації, вони можуть бути стереотипними, там, ще з дитинства чи ще щось, як себе треба вести, щоб не простудитися, там, що одягати, як там, не знаю, як ту хустку закручувати так, щоб вуха не просквозили чи ще щось.
А вже ж є загальні, розумілі такі рекомендації, в яких ми... В чому суть полягає? Організм не стерильний. В організмі завжди є інфекція. Но імунологічна система справляється з цією інфекцією, дає можливість її проявити себе. Любе зниження імунної системи здатності до захисту приводить до розвитку, в першу чергу, інфекційних захворювань. Тому ми повинні себе так вести, щоб завжди тримати імунну систему в тонусі і допомагати їй. Наприклад, переохолодження знижує здатність імунної системи захищатися. Спілкування з людьми, які ми бачимо потенційно, вони мають нежить, вони хворі, також дає навантаження на імунну систему, це може призвести до захворювання, прояву чогось іншого, якогось захворювання. Здорове харчування, здоровий нормальний сон, той, який також впливає на стабільність роботи імунної системи, мають неабияке значення в тому, щоб попередити захворюваність. Але на сьогоднішній день ми маємо якісь соціальні значимі проекти, де ми не можемо дотримуватися всіх тих рекомендацій, які ми даємо. І тим більше цих рекомендацій стає ще далі більше і більше і більше. Є загальне розуміння, що імунна система, вона працює нам на благо, і ми повинні її берегти так же само, як ми там очі, зуби, вуха і інші органи намагаємося зберегти. Так само і дбати про імунну систему, щоб вона не виснажувалась, працювала на те, щоб захистити від звичайних хвороб, які при виснаженні імунної системи дадуть про себе знати і заставлять звернутися в лікарню. Є загальне таке розуміння, що там є, наприклад, більше 2000 хвороб, які є в світі. Ми розуміємо, що людина захворіє на 200 з цих хвороб, які є в світі. Але всього-навсього з цих 200, які можуть захворіти, 20 піде в поліклініку, тому що інші справляться самі. А з цих 20 лише 2 необхідно госпіталізувати для того, щоб їх лікувати. І тому розуміння в тому, з 2000, що можуть бути, лише 2 звернуться в стаціонар, це невелика така і цифра, і, по суті, нормальна там поведінка і можливість тримати себе в тонусі дасть можливість лікуватися самостійно, до якогось певного періоду часу. А тоді, коли треба, звернутися до лікаря і поліклініки, якщо треба, стаціонару.
Дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
І вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.